Привіт, ви на каналі Мантіса Онлайн, а, а я забула дістати мікрофон. Привіт, ви на каналі Мантіса Онлайн, а мене звати Олена. І сьогодні я вас запрошую в чарівний світ конспірології. Так, так, вам не почулося. Я не є прихильницею теорії змов, однак знаходжу їх дуже смішними. Тому чому би не посміятися разом. Для початку зацініть мій неймовірний аутфіт з капелюха з фольги, зроблений власноруч, я під надійним захистом. Отже, поїхали. Земля всередині порожня. Отак от. Знаєте про тих, хто вірить в пласку землю? Ну, от оці, походу, живуть в сусідній палаті. В чому суть? Значить, відповідно до цієї теорії, немає ніякої мантії, ніякого ядра, натомість там порожнеча, ну там не просто порожня, під земною корою існує інший світ. Який саме, тут вже є різні гіпотези. Так, хтось вірить в те, що там якісь райські сади, там тропічні ліси, хтось вірить, що там живуть могутні велетні, а хтось вірить, що туди е, там оселилися іншопланетяни. На хіба воно їм треба, <laughs> не зрозуміло. Та в будь-якому разі вважається, що та цивілізація, яка там мешкає, вона вже обійшла нас в усіх сферах розвитку е, і володіє всякими супертехнологіями, і живе, кайфує від свого суперкомфортного життя. От, як туди потрапити? Ну, все ж просто, друзі, через південний або північний полюси. Ну, там є портали, координати яких влада від нас, звісно, приховує. От, якщо у вас є знайомі науковці на Вернадському, спитайте, можливо, вони там знають, і, в общем, напишіть потім коментар або якось зв'яжіться зі мною. Поїдемо разом. Наступна теорія змови – Австралії не існує. Отже, коли я прочитала вперше цю теорію змови, воно мені так засіло в голові, що тепер кожного разу, коли я чую якусь згадку про Австралію, я така: я то знаю всю правду, лол-кек. От, я сподіваюся, що у вас буде так само, бо це, ну, це дійсно смішно. Отже, цю теорію змови вигадала користувачка Facebook, тобто це, типу, був гумор чи що, незрозуміло. Однак цей допис поширило двадцять дві тисячі людей. І прямо виникла течія, і теорія змови зажила своїм власним життям. Значить, чому Австралії не існує? Все дуже просто. Британці насправді хотіли приховати а, жахливі сліди своїх злочинів.
Вважається, що британці насправді вивозили людей в океан і топили їх, а всім казали, що вивозять в Австралію. Така сумна історія. Хоча насправді це і такої історії немає. Всі доїхали до Австралії. Ну, може, хтось не доїхав, бо там, знаєте, технології ще не дуже були. І ви скажете, а як же люди, які там побували? Пф, все дуже просто. Цих людей насправді вивозили на острови в Південній Америці, а місцевих грали добре навчені актори. Ну, от. Ну і, і взагалі вся, вся оця історія, вся інформація, якою ми володіємо про Австралію, це просто така вдала вигадка і класна робота медіа. От, е, звісно, ця теорія не витримує критики, однак дуже цікаво, що типу британці хочуть приховати, та якщо подумати, тут і авіалінії в, в цій змові беруть участь, адже пілоти нас кудись везуть, і вони знають куди. Це ми ж, дурники, не знаємо. Е, ну, взагалі цікаво поколупатися і знайти, що там далі навигадували, якщо буде час. Поколупайтеся і розкажіть, що, що, що там ще, чого ще не існує. Може, кінгуру не існує? Пані кошечка, вона не задоволена. Вона не задоволена, вона злой. Ти злой, лапуль? Дуже зла, дуже недовольна. Ну, все. Перепрошую. Змова виробників годинників. Ну, вона може здатися доволі такою нецікавою, але мені вона здалася якраз таки навпаки. В чому суть? Значить, люди помітили, що дуже часто в рекламі е, стрілки годинників е, показують десять хвилин по десятій. Отак от. Не? От. І чому так? І почалися, значить, всякі припущення. І вони привели до того, що ця теорія зародилась і зажила власним життям. Отже, відповідно до цієї теорії є два пояснення. Значить, що має відбутися щось грандіозне в цей час, скоріш за все, щось жахливе. Тому виробники годинників, вони володіють, звісно, цим таємним знанням, вони таким чином намагаються нас попередити про це. Згідно з іншим трактуванням, поки стрілки вказують десять десять, все окей, все добре. А от якщо будуть, буде показано інший час, то все, ховайся в жито. От. І це дуже дивно, бо насправді дуже легко пояснюється таке положення стрілок годинників. Воно виглядає гармонійним, воно не ріже екран отак навпіл або отак навпіл, і показують стрілки вгору, Це теж такий, ну, певний оптимізм в маркетингу придає. І, власне, стрілки не перекривають собою назву бренду, що найголовніше. А назва бренду зазвичай вказується від центру згори або знизу, от і все. І, здається, першими, хто вирішив потролити прихильників цієї теорії змови, це була компанія Apple, адже на їх Apple Watch ви побачите час десята нуль дев'ять. Що то страшне? Ні, не, не так, не так, щас. десята нуль дев'ять. Ну все, ми готові. Місяця не існує. Немає жодних пояснень з приводу того, хто ж зацікавлений у продовженні такої грандіозної брехні протягом століть. Відповідно до цієї теорії змови, місяця не існує, і це лише голограма, створена, щоб нас всіх дурити. Ким створена, для чого? Немає відповідей. От немає. Але є люди, ну, які є прибічниками цієї теорії, і вони намагаються це довести. Ну, там якісь відео знімають, але воно таке все, в общем, з говна і віток ці докази. Остання теорія змови, на мою думку, вельми смішна, бо, ну, я не знаю, я реготала конякою, так що пробачте моє трохи чорне почуття гумору. Отже, Джим Моррісон вирішив приховати факт свого ожиріння та інсценував передозування. Як вам? Справа в тому, що в тринадцятому році барабанщик групи Doors дозволив собі сказати наступне. Так, я це зараз зачитаю. Джим був справжній шибай-голова. Я ніколи не зустрічав когось, хто вмів настільки добре інсценувати власну кончину, ніж він. Потім він додав, що він помер, однак людей вже було не спинити. Відповідно до цієї теорії, Моррісон суттєво піднабрав вагу, перебував в творчій кризі, поїхав в Париж, а там, напевно, ті круасани, ну ви знаєте, да, і воно ще більше. От, і, власне, вирішив таким чином інсценувати свою кончину. Дуже дивно, але люди наполягають на тому, що тіло бачило всього три людини, не було проведено аутопсію, і взагалі там на свідоцтві якась незрозуміла закарлючка написана, і тут ще барабанщик дає оце інтерв'ю. Ну ви поняли? Все ж все, фактики сходяться. От. Коротше, от така конспірологія. Якщо ви маєте власні улюблені теорії змов, Обов'язково поділіться ними і взагалі маякніть, якщо вам ця тема сподобалась, бо я тоді можу зробити ще якісь тематичні відео на цю, ну, на тему конспірології, бо в залежності від країн всі теорії різняться. В Штатах там свій окремий світ, в ісламських, ну, там, близько, країнах Близького Сходу там свої там будуть приколи. От, е, так що кажіть, не мовчіть, а я потім щось вигадаю по ресерчу, бо блекаути тривають і, і нема що робити, особливо під час. От, е, це було все. Лайк, коментар, підписка, дзвіночок, я не знаю, що ще. Е, і дуже вам дякую, що ви додивилися. Все, па-па. Боже, яке па-па, ви що, повірили? Так, звісно, я з вами не прощаюся, це були таємні сигнали. Про що?